Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Майк Тайсон прокоментував виступ Шакура Стівенсона. Відбулась перша битва поглядів Усика і Дюбуа в Лондоні. Даніель кричав в обличчя українцю: «Мені не подобається Ф'юрі». Є перша реакція Усика на дружбу Тайсона з Кремльовим. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Чемпіон W B C у легкій вазі Шакур Стівенсон став учасником спекотної суперечки з британцем Конором Беном під час підкасту Аріеля Хелвані. Бен раніше входив у топ претендентів напівсередньої ваги, але з дві тисячі двадцять другого року там не виступав. Більш того, його останній бій взагалі пройшов у середній вазі. Тоді він дав конкурентний бій і програв Крісу Юбенку-молодшому. Спочатку Бен і Юбенк збиралися провести два бої поспіль, але після перемоги Кріс вирішив вичавити максимум з успіху. Наразі він націлився на поєдинок з Канело Альваресом. Шанси на бій є, і він може стати грошовим хітом. З приводу бою Юбенка з Беном, першому важко укладатися в рамки середньої ваги, особливо з огляду на його вік та зношеність, а контракт також вимагає від нього пройти додаткове контрольне зважування. Кріс вимагає прибрати цю умову. На цьому тлі реванш із Беном може зірватися, і Конор активно шукає нового суперника. Один із варіантів – Шакур Стівенсон. Бен прямо сказав у підкасті, що його нудить від нудного технічного бокса Шакура. Минулими вихідними Шакур Стівенсон, чемпіон W B C у легкій вазі, впевнено вирішив непросте завдання, здолав агресивного та витривалого Вільяма Сепеду, якого багато хто називав королем воркрейту. Бій справив враження не лише на фанатів, а й на самого Майка Тайсона. Залізний Майк у соцмережах похвалив Стівенсона і заявив, що це був, можливо, найкращий бій у його профі-кар'єрі. Ці майстерні комбінації та рухи головою. Він все ще молодий, і коли він все це робить, то виглядає чудово. Усі хочуть від нього, щоб він показав, як вміє тримати удар, але майстерність саме в тому, щоб бити і не пропускати у відповідь. Це ж бокс. Тайсон нагадує, що Сепеда однозначно був найсильнішим опонентом у кар'єрі Стівенсона. Це був важкий бій, але він все одно побив його без напруження. У центрі рингу він був просто чудовий. Єдине, що мені не сподобалося, це те, що він надто довго застоювався біля канатів. Стівенсон відповів Тайсону: «Дякую, легендо, дякую за це. Неодмінно повернуся за парту і виправлю цю помилку».
сорокадвохрічний Джан Джилей, колишній тимчасовий чемпіон W B O з Китаю, розповів про плани повернутися на ринг після своєї першої дострокової поразки. У лютому він тяжко програв Агіту Кабаєлу, пропустивши серію ударів по корпусу в бою за тимчасовий пояс W B C. В інтерв'ю Seconds Out Джилей також згадав двох головних зірок хевівейту – Тайсона Ф'юрі та Ентоні Джошуа. Обидва, за його словами, все ще залишаються бажаними суперниками. Читав, що Ф'юрі говорив про мене, міркує Джилей. Читав, що він хотів би відбоксувати зі мною у Китаї. Чому би ні? Давайте так і зробимо. Тим більше я сам завжди мріяв провести мегафайт у Китаї. Я ніколи не був таким же вмілим балакуном, як Тайсон. Вважаю за краще, щоб замість мене в рингу говорили мої кулаки. Джилей і Джошуа мають цікаву предісторію. Зустрічалися на Олімпійських іграх в Лондоні двадцять дванадцять. Перемогу віддали Джошуа, із чим Джан не дуже згоден. Ви і самі знаєте, що про поєдинок із Джошуа розмови ведуться вже кілька років. Я завжди хотів побитися з ним, незалежно від того, де це станеться. Але у цьому питанні все залежить від того, чого хоче друга сторона. Чим закінчилися недавні пошуки Дюбуа Олександром Усиком у величезному Лондоні, достеменно невідомо, але вже вчора, за кілька днів до реваншу за звання абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі, суперники таки зіткнулися віч-навіч, вперше за весь тиждень бою. Через кадр долинало скандування «Усик». А Дюбуа вдавав, що має проблеми зі слухом, а ще Даніель кричав Олександру в обличчя «And the new», тим самим даючи зрозуміти, що в суботу збирається відібрати у нього всі три титули. Після володар титулу ай бі еф у надважкій вазі Даніель Дюбуа поділився очікуванням від реваншу з Олександром Усиком. Це момент замикання кола, бути тут із Доном, таке відчуття, ніби зірки зійшлися і все стає на свої місця. Ми повернулися до того, з чого все починалося, тому я з нетерпінням чекаю на можливість виконати свою роботу і увійти в історію. Це буде грандіозний бій, це буде великий вечір із великою перемогою. Я з нетерпінням чекаю на можливість нокаутувати його, відправити в нокаут і покласти цьому кінець. Я довго готувався до цього, не можу дочекатися, коли знову вийду з ним в ринг. Ми довго працювали і ми готуємося до перемоги. Ми не готові повертатися додому засмученими, сказав Дюбуа. Бій за абсолютне чемпіонство в надважкій вазі між тридцятивосьмирічним українцем та двадцятисемирічним британцем відбудеться дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі в Лондоні. Перший поєдинок між Усиком та Дюбуа пройшов двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять третього року у Вроцлаві та завершився перемогою українця нокаутом у дев'ятому раунді. Ну що, а як вам поведінка Даніеля? Чи нервує він перед реваншем з українцем? Чи цього разу британець, як ніколи, впевнений у власних силах? Пишіть під відео.
Ну і на завершення. Чемпіон світу за версіями W B A, W B O, W B C та I B O у суперважкій вазі Олександр Усик розкритикував британця Тайсона Ф'юрі за підтримку російського функціонера Умара Кремльова, який очолює Міжнародну боксерську асоціацію I B A. Мені не подобається Ф'юрі. Він підтримує хлопця, який допомагає вбивати українців. Умара Кремльова. Це поганий хлопець, це моя думка. Але Тайсон підтримує його. Це не моя справа, але це моя думка. Цей російський хлопець допомагає російським солдатам. Тайсон не бідний хлопець, він багатий, але я не знаю, чому це робить. Я не засуджую Тайсона, але я не знаю, що відбувається, сказав Усик в інтерв'ю The Stomping Ground. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.